Державне бюро репресій отримало замовлення готувати Порошенку щонайменше три нових підозри, кожна з яких абсурдніша за іншу. Ми знаємо прізвища тих, хто ставив ці завдання і хто їх отримував. Найбільшу увагу збираються приділити справі про державну зраду за Харківські угоди, які були підписані Януковичем та проголосовані Верховною Радою у дві тисячі десятому році, в час, коли Порошенко не займав жодної державної посади і не був навіть народним депутатом. Відтак жодним чином не міг впливати на процес їх підготовки, ухвалення та імплементації. З документу, який Д Б Р направило до Верховної Ради і який оприлюднений у медіа, стала відомою фабула справи, яка є нічим іншим, як спробою цілковито переписати історію, знецінити досягнення п'ятого президента в європейській та євроатлантичній інтеграції, дискредитувати і спробувати прибрати його як політичного опонента, врешті зачистивши політичне поле в Україні. Політику, який ініціював внесення змін до Конституції про закріплення курсу України на членство в Є С і НАТО, пробують приписати підігрування росіянам. Проте вся ця бездарна писанина просто перевертає факти з ніг на голову, безсоромно називаючи біле чорним.